Віцепрем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пані Ольго.
Вітаю, вітаю, Ірпінь.
Ви зараз перебуваєте в Польщі на зустрічі з міністрами з європейських питань Польщі, Франції та Німеччини. Про що йшлося на сьогоднішньому саміті і які важливі сигнали щодо євроінтеграції нашої держави ви отримали?
Дійсно, я можу точно стверджувати, що Україна, Франція, Німеччина і Польща повністю синхронізували свої, скажімо так, політичний календар до кінця року. Ми проговорили і відкриття перемовин щодо членства, і проговорили реалізацію політичних реформ, які тривають в Україні в рамках євроінтеграційного процесу. Ця зустріч відбувається в цілому вперше за останні 30 років. Останнього року такий формат зустрічі передбачав зустріч лідерів Франції, Німеччини і Польщі. Сьогодні Україна запрошена на це засідання. Для нас дуже важливо, що крім саме українського порядку денного і політичних рішень щодо членства України в ЄС, ми також були запрошені, я була запрошена на обговорення реформи самого Європейського Союзу. Дуже важливим є те, що сьогодні Європейська комісія і Франція, Німеччина об'єдналися з тим, щоб визначити сфери і політики, які мають бути переглянуті у зв'язку з приєднанням України і інших країн до Європейського Союзу. Це, зокрема, і аграрна політика, екологічна політика, транспортна політика. Мені дуже важливо, що ми є частиною цього процесу і, власне, ми запропонували, щоб результат селф-скрінінгу національного законодавства, формування української переговорної позиції був базою для перегляду цих політик. Ми також обмінялися думками з польським колегою стосовно проблем, пов'язаних з експортом української аграрної продукції, односторонніх обмежень, введених польською стороною. Я підтвердила те, що ми вважаємо неприпустимим продовження будь-яких заборон, і поінформувала про домовленість з Європейською комісією про створення площадки для консультацій і про те, що ми закликаємо утриматись від будь-яких обмежень, які стосуються України, з тим, щоб не підігрувати російській пропаганді. Паралельно, звичайно, ми дуже вдячні, що якраз час, коли я перебуваю тут у Польщі, польський парламент ухвалив рішення про вступ України до НАТО, про те, що Вільнюський саміт і наступні саміти НАТО мають нарешті дати початок і старт цьому процесу. Ми дуже плідно працювали з парламентом. Хочу подякувати українським народним депутатам, парламентарям, першому віце-спікеру парламенту, спікеру парламенту, які просували ці меседжі, і нам дуже важливо, що таке рішення сьогодні було ухвалено.
Так, ваша правда, польський Сейм здійснив такий заклик, зокрема до всієї спільноти євро, наших партнерів і НАТО партнерів, але так само ми хотіли б чути все ще чіткий політичний сигнал, як зазначають наші урядовці в контексті нашого руху до ЄС і НАТО. Але от щодо роботи парламентарів українських, ви закликали Верховну Раду ухвалити низку євроінтеграційних законопроєктів, які саме ініціативи має якнайшвидше розглянути парламент України, та чому так важливо з цим поквапитися саме зараз?
Ми дійсно обговорювали сьогодні це і в рамках переговорів з Францією, Німеччиною і Польщею. На початку червня Європейська комісія представить звіт щодо впровадження політичних реформ, і вже в кінці червня лідери Європейського Союзу знову зберуться, щоб прийняти рішення щодо можливого початку перемовин щодо членства. Ми розраховуємо, що Швеція, як головуюча країна, ініціює такий розгляд. Тому, власне, для того, щоб максимально сформувати позитивне тло для таких політичних рішень, у нас залишається на розгляді в парламенті низка законопроєктів. Це і зміни до законодавства щодо медіаринку, деякі зміни до законодавства щодо фінансового моніторингу публічних осіб, політиків, а також зміни, які запустять конкурс до укомплектування складу Конституційного суду. Ухвалення цих законів, власне, відкриє шлях до більш позитивної оцінки, закриє поле для можливих маніпуляцій. А в свою чергу вже сьогодні уряд ухвалив концепцію державної програми щодо підтримки національних меншин України, яка стала продуктом обширного діалогу з самими меншинами, з міжнародними партнерами. А вчора президент затвердив комплексний план реформування всієї правоохоронної системи України. Це два таких системних документи, які є теж частиною наших рекомендацій. І ми дійсно очікуємо, що парламент ухвалить оці три закони, про які я говорила. І, власне, тоді, коли в кінці 2023 року буде можливо ухвалюватись рішення про початок перемовин, нам потрібно буде лише точкові заходи вжити з тим, щоб виконати всі 7 рекомендацій.
Ну і не можемо не обговорити з вами саміт НАТО у Вільнюсі. Ми вже частково цю тему зачіпали. Які очікування? Чи запросять Україну в липні до НАТО?
Звичайно, я не можу зараз сказати, що запросять чи не запросять. Як завжди, я кажу, що це рішення приймається не лише Україною, а воно приймається 30, 31 тепер вже союзником НАТО, але є кілька важливих речей, на які я би хотіла звернути увагу. Перше, з точки зору технічної взаємодії, технічної підготовки, участь України у саміті НАТО вже підготовленим. Підготували кілька рішень, які стосуються практичної взаємодії з Альянсом. Я впевнена на 100%, що у союзників немає шансу не запросити Україну або не визначити алгоритм приєднання України до Альянсу. В якій формі це відбудеться, ми ще перебуваємо в діалозі, в дискусіях з самими союзниками, ясності немає, але однозначно політичне рішення буде мати місце. Ми очікуємо, що буквально через тиждень відбудеться засідання парламентської асамблеї НАТО, на якій парламентарі країн-союзників визначаться своєю позицією. Ви бачите, що парламенти Литви і Польщі вже зайняли недвозначну позицію, достатньо жорстку і чітку позицію. Зокрема, литовська сторона, яка прийматиме саміт у Вільнюсі, зазначила про необхідність запрошення України до НАТО і вже визначення модальностей приєднання до НАТО. Тому дискусії тривають, але очевидними також є речі, що сьогодні ми не говоримо про план дій щодо членства або будь-які проміжні етапи. Фактично, я вже зазначала, що Україна є основним золотим стандартом НАТО сьогодні, і ми говоримо виключно про політичне рішення, і я не бачу жодних обмежень для того, щоб політичне рішення саме було ухвалено у Вільнюсі.
Що ж, наші військові, в першу чергу, дипкорпус, парламентарі, урядовці роблять все можливе для того, щоб пришвидшити цей процес. Тож своє аргументоване слово мають сказати наші партнери. Без сумніву, дочекаємося цього липневого саміту і будемо далі вже обговорювати цей процес. Дякуємо вам, пані Ольга. Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України.